Енергоатом цього року витратив 110 мільярдів гривень на підтримку низького тарифу для населення.
Да. Що це означає на практиці?
Як воно працює?
Є наш улюблений тариф для населення. Ми взяли ці 4,68, да? І з нього ми відразу прибрали ПДВ. Це просто податок. 20% ми маємо відразу прибрати. От коли оце все прибрали, скільки там залишається по підсумку, потім заплатили за регіональну мережу, потім заплатили за велике транспортування. Давай уявимо собі, що залишилось 1,5 гривні. От в якійсь середній українській області залишилось 1,5 гривні. Отже, з цими 1,5 гривнями компанія, яка постачає електрику тобі чи мені, пішла на український ринок купляти електроенергію. З 1,5 гривнями вона багато не виходила. І середня ціна на ринку десь 5 гривень 40, 5 гривень 60 копійок у останні місяці. Так от, оцю різницю і платить Енергоатом. Оця сума і є оцим 110 мільярдним тягарем, про який Енергоатом постійно каже, що дуже боляче.